В Україні ще є ті, хто добре пам'ятають гітлерівську навалу, ну і бачать теперішню російську. Дожити до смерті Путіна і дочекатися нашої перемоги – єдина мрія черкащанки Євдокії Шевченко. Пані Євдокія нещодавно святкувала своє сторіччя.
Тож чим російсько-українська війна страшніша за Другу світову, пані Євдокія розказала нашій Ользі Косенко.
Це ж я у Германії була.
Євдокія Семенівна роздивляється свою світлину, яку зробили під час Другої світової війни для аусвайсу – тимчасового посвідчення остарбайтерки. шістнадцятирічну дівчину нацисти вивезли з рідного села на Черкащині на примусові роботи до Німеччини, попри благання батьків.
Мати кричить, батько каже, я каліка, пустіть мені дочку. Забрали в сільсовет. Я посивила. Я тоді, як мене забирали поліцайти, на другий день я сива стала.
Довга дорога в товарняках до Німеччини, потім чотири роки тяжкої роботи в полі на фермі і нарешті довгоочікуване звільнення.
Раділи, ой, там і музика була, там і все на світі було. Як уже сказали, що вже ж додому кончилася війна.
Живими повернулися з фронту і три брати пані Євдокії. Лише один, менший, теж вивезений до Німеччини, там і загинув. Пані Євдокія народила трьох дітей, дочекалася онуків. Та навіть у страшному сні не бачила, що доведеться пережити ще одну війну. Тепер уже з Росією. Хоч ілюзій щодо доброго сусіда не мала, каже, ніколи.
Здівалася ця Росія, здівалася, бо вона рабів мала, українців. І вона з України жила, і вона теперечка лізе, хоче мен- мене забрати. Переживаю, а як же ж, як отам може діти погибають. Діти ж погибають наші.
Мама часто розповідає про Другу світову, каже донька Віра. З її історії виходить, що звірства росіян щодо українців перевершили нацистів.
Повторюється ще жорстокіше, чим було. Як вона розповідає, що її не били, не катували, її, не, її нічого не робили, її не гвалтували. Її гідність, вона залишилася, вона тільки робила на них. Получається, що що, німці були що? Кращі чи як? А наші брати оце отаке творять.
Цьогоріч пані Євдокія відсвяткувала сторіччя. Літо проводить на дачі. Щодня ходить на риболовлю, поливає город, висапує бур'яни. Хоч і нелегко зізнається, але без діла сидіти не звикла.
Хочеться, щоб воно було гарненько, щоб воно було Чистенько.
Секрет маминого довголіття, пояснює її донька, в працелюбності та величезній любові до життя.
В неї дуже великий оптимізм до життя. Вона дуже хоче жити, вона хоче жити, вона хоче побачити, як виростуть її внуки, як, якими будуть її правнуки.
А ще пані Євдокія мріє дожити до перемоги України. В тому, що українці здолають ворога, немає жодних сумнівів.
Ми будемо Україна. О. Він нехай не думає, що він забере нас. Переможемо.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.